Христос рождається, славімо Його! Раді зустрічі з вами, шановні, дорогі наші телеглядачі у різдвяному ефірі районного телемовлення. Саме сьогоднішній день з року в рік сповіщає нам про прихід Сина Божого і спасіння усього людства. Тож зі щирою вірою та великою надією на ліпше зичимо вам зустріти різдвяні свята, злагоди та добробуту в кожній сім'ї, вміння прощати і не ображати один одного, миру нашій Україні понад усе і процвітання. Ми сильні, ми вистоїмо, ми обов'язково переможемо, лишень трішки потерпіти. А сьогодні, дякуючи Богу, відзначити Різдво у здоров'ї і теплому родинному колі.
Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах днесь на сіні породила сина. Боже дитя, всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повітайте. Боже дитя, всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його повітайте. Слава, слава, голосили, час твого приходу, і мир людям, як відкрив Бог нам свою природу. А для людського спасення в тілі народився Творець світа, Давид скарбів в яслах положився. А для людського спасення в тілі народився Творець світа, Давид скарбів в яслах положився. Поспішім ми до вертепу, поклін му віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.